Певний час в мене знаходилась на перетримці молода дендробена, молодий черв'ячок. Він знаходився на торфяному субстраті, і ось він цей субстрат уже переробив в біогумус. І прийшов час самого черв'ячка уже реалізувати. Ось такий молодий черв'ячок у нас тут ховається. Але за той час, що він жив і переробляв цей торф в біогумус, субстрат, черв'ячок встиг відкласти певну кількість коконів своїх яєць. Їх тут доволі значна кількість, хоча й не дуже багато. І не дивлячись на те, що сезон по рибацькому черв'ячку вже добігає кінця, уже кінець вересня місяця, цей субстрат я зберу разом з коконами, разом з яйцями черв'ячка і спробуємо з цих коконів вивести нову партію черв'ячка, подивимось, скільки тут його вийде. Весь субстрат, а вийшло в нас його біля двох відер, я двічі перепустив через сито, для того, щоб впевнитися, що тут не залишилось молодих особин черв'ячка. І тепер на 100% я впевнений, що в нас тут перероблений біогумус з певною концентрацією яєць черв'ячка дендробени. Тому всі особини черв'ячка, які будуть з'являтися в процесі інкубації в цьому субстраті, це будуть саме ті особини, які вилупилися з цих коконів.
Інкубацію наших коконів будемо проводити в погрібі. Більш підходящого приміщення з більш-менш постійною температурою у мене поки що, на жаль, немає. У мене тут уже є лотки, де проходить підрощування дендробени, маленької покупної дендробени. Я її підрощую до більш-менш таких середніх розмірів і продаю як товарного черв'ячка. Ось тут, наприклад, молоденька дендробена невеличких розмірів, яку я тільки-тільки заселив в торф. І далі її годую, і вона підростає до уже більш-менш таких серйозних розмірів. Якось тут черв'ячок тут уже приблизно вдвічі більше, ніж та дендробена, яку я щойно показав в першому лоточку. Десь приблизно 2 неділі вона сидить в мене в субстраті торфу, уже його переїла, перетворила в біогумус. І крім того, що сама підросла, вона вже встигла спаритися і посіяти кокони. І також звідси ми кокони відберемо, також їх будемо інкубувати. Зараз ось із цього одинокого лоточку, де дендробена також підросла вже до товарних розмірів, але ще не почала сіяти кокони. Можливо, не підходять їй умови. Ми зараз цю дендробену виберемо на продаж. Тут якраз сухий субстрат, буде легко просіювати. А в цей лоточок закладемо наші кокони.
Субстрат з черв'ячком з цього корита я вибрав, засипав сюди наш біогумус з коконами і почнемо інкубування, <laughs> тобто просто почнемо чекати. Буду слідкувати, щоб цей субстрат не пересихав, і десь через місяць перевірю, чи не з'явилися тут черв'ячки з коконів. Тому що кокони є тут як молоді жовтенькі, так і вже доволі старенькі, коричневі, з яких швидко повинен вийти черв'ячок. Не знаю, можливо, кокони мають можливість впадати в анабіоз взимку в несприятливих умовах, і черв'ячок вийде тільки весною, але я думаю, що в умовах погребу, де температура тримається близько зараз 14-15 градусів тепла, черв'ячки, я думаю, вийдуть саме тут ще до зими. Через місяць ми перевіримо. Зараз я накрию. Ось таким чином я ящичками накриваю субстрат. Зверху прикриваю це все матерією. Ящички доволі зручно дають можливість, щоб матерія не лягала на субстрат, не вбирала в себе вологу. І коли ми закормлюємо комбікормом черв'ячка, то також коли накриваємо матерією, вона не лягає на комбікорм, він не прилипає до матерії. Зараз в цьому субстраті немає зовсім жодного черв'ячка, є лише кокони. Але обов'язково перевірю, ось у нас один провокатор. Його зараз перенесемо в інший лоточок. Більше наче черв'ячків я не бачу. Будь-які черв'ячки, які з'являться в цьому субстраті, це будуть черв'ячки з коконів, адже я двічі пересіював його і жодного черв'ячка тут не залишилось. Все, зараз цей лоточок накрию матерією і побачимось десь через місяць.
Пройшло десь близько тижня з того моменту, як ми залишили в спокої наші кокони, наш субстрат з коконами. І більшість коконів вже поміняли колір з світло-жовтого, якими були раніше. Ось такий світло-жовтий, це ще молодий кокон, на такі майже коричневі, це вже кокони, які дозрівають. Та швидко з такого кокону вже з'явиться черв'ячок. А деякі кокони, до речі, якраз ми зараз спостерігаємо момент, коли з кокона з'являється черв'ячок. Мабуть, коли я його взяв, трішки на нього надавив і тим самим прискорив вихід черв'ячка. Так, значить, черв'ячки почали вже вилуплятися. Залишимо тебе в спокої, будь ласка, продовжуй. І якщо придивитися, в субстраті є вже черв'ячки, які вилупилися буквально нещодавно. Черв'ячки, яким всього день, можливо, декілька днів від моменту народження. Отже, процес пішов. Залишимо в спокої черв'ячничок ще на деякий час, субстрат ще на деякий час. Хай всі черв'ячки продовжують вилуплятися. Побачимо, яка їх тут кількість буде.
Пройшло вже майже півтора місяці, як ми залишили в спокої наші кокони. І попри значне зниження температури як в природі, так і в нашому погребі, я гадаю, що за цей час всі черв'ячки, які хотіли вилупитись, уже це зробили. І ми замість коконів повинні тут в субстраті отримати малька. Зараз і перевіримо. Так, як бачите, уже жовтих коконів не видно, зате ми маємо достатньо велику кількість мальочків черв'ячка. Якщо уважно придивитися, то видно, що зустрічаються маленькі черв'ячки, а жовтеньких коконів практично не видно, можливо, поодинокі. Так, тут концентрація коконів відносно концентрації субстрату була невеличкою, тому мальків не так багато, але все ж таки вони є. Спробував ближче вам показати мальків черв'ячка, правда, без штативу, це виходить так собі. Обрав одного з найменших черв'ячків, ще прозорий мальочок, але попри те добре видно його травну систему, а також добре видно його серця. Ось вони. Тут буде вже краще видно травну систему черв'ячка. Така спіральна кишка заповнена субстратом. А ось дещо більший мальок черв'ячка, він уже має рожеве забарвлення, і в нього дуже добре видно його травну систему. Так, схоже, субстрат вони переробляють навіть попри те, що малесенькі-малесенькі. А ось тут гарно видно двох мальків різного розміру, більшенькі та меншенькі, які знаходяться поряд. І видно, наскільки відрізняється за розмірами травна система. Тобто, чим більший черв'ячок, тим більше рештки він може переробляти. Ось такий коротесенький екскурс в черв'ячні справи. Дане відео не сприймайте як інструкцію по виведенню черв'ячка, та й не несе воно якоїсь сильної смислової нагрузки. Але тут я старався показати, що реалізуючи товарного черв'ячка, можна отримати бонус у вигляді коконів черв'ячка, його яєць. І саме ці яйця можна не просто викинути, а залишити їх банально в спокої і отримати з них мальків черв'ячка, які, я думаю, успішно перезимують і вже до наступного літа стануть також товарними черв'ячками, які також зможуть принести нам прибуток. Ось такий маленький бонус у вигляді коконів уже перетворився в бонус у вигляді мальків черв'ячка дендробени. Якщо такий черв'ячний контент вам сподобався, напишіть про це обов'язково в коментарях, і я буду намагатися розвивати цю тему далі. А з вами на зв'язку був Чисто Xobby. До нових зустрічей!